Ось бачите, ох, як ми на кострах гріли. Чорні ходили. Щоб чаю попити, треба димом провонятися і закоптитися. Як почались обстріли, зразу моментально вимкнулося світло. З'явилася електроенергія у нас російська, вона десь в кінці травня. Ми користувалися цією енергією, доки нас звільнили. Це було 11 вересня. І навіть декілька днів після звільнення у нас теж була російська енергія. У нас газ перебитий був. У нас нічим було користуватися зовсім. І треба було і якось виживати, треба було і готувати, і стирати, і поливати все. І ми, якби нам треба було цією енергією користуватися, і користувалися ми нею дуже потужно. Сума гарна прийшла, тут 2907 у мене до сплати. Я це вважаю дуже несправедливо, тому що якби вона ж не є українською електроенергією. Ця електроенергія йшла з Росії. Я дуже вдячна енергетикам. Сказати, що ми цю структуру не любимо, та ми її дуже любимо. Чому? Хто нам підключав, коли лінії рвалися, коли опори ламалися? Хто це робив? Вони. Ми їм дуже вдячні, ми їх любимо, реально. Я розумію обленерго. Ми дуже їм вдячні, але ж це несправедливо.
Користувалися, бо газу не було теж, і тому ж, звичайно, один вихід. Або на костерку готували їжу, або тільки електроплитка. У грудні місяці дещо несподівано було. Приходить платіжка із сумою 1400, але для нас це було, трошки здивовані були, бо ми не платили більше 70 гривень на місяць. У нас ніколи не було таких переплати такої великої. Написано як борг, що ми заборгували. Заборгували, значить, ми сплатили. Що нам залишалося робити? Ясно, я просто дуже, знаєте, як ото слухняна, законослухняна людина, тому ми заплатили всі ці гроші. Але ж, розумієте, все воно, як я ж кажу, відносно. Хотілося, щоб просто була справедливість. Зараз, да, хотілося, щоб було справедливо, перераховано було. Кошти я б перерахувала їх на дрони хлопцям або на пікапи краще б ці гроші пішли б. Сьогодні нам треба підтримати армію, я так думаю.
Ой, я вже не пам'ятаю, як воно й було, Господи.
Перша квитанція я 1000 з чим-то заплатила. Я одразу поїхала в Харків, уже ж Україна була. І я поїхала і заплатила. Усі люди знали. Ну, люди не платили. А я така боязлива, що думаю, вдруг мені прийдуть або світ одріжуть, хоч, або газ одріжуть. Я старалася за все платити. Була в мене копієчка, собирала. У мене дідушка помер, чоловік перед війною. Думала ж йому чи пам'ятничок зробити, чи щось зробити. А воно війна отаке наробила мені. Ні грошей тепер нема, ні ремонту я ніякого не можу зробити, тому що як я зроблю, як в мене стіни насквозь побиті, батареї он подривало, у мене оця стіна ворушиться все. І 5 вікон тут немає, і в кухні вікно вилетіло.
Коли постачальник електричної енергії поставив на територію окуповану, а люди не змогли з неї сплатити, бо були в окупації, не було коштів. Це одна історія, і тут треба, да, розбиратися. А інша історія, коли постачальник фактично не постачав сюди, вона з території Росії пройшла через лічильники. І це великі суми, бо вона ж пройшла, багато місцевих людей користувалось, багато військових російських, які тут сиділи, використовували цю електричну енергію. І наші заклади державні також працювали на той час. Тут були облаштовані пікарні, де росіяни для своїх військових випікали там хліб, там продукцію і інше. Да? І це, ну, мільйони гривень, яка зараз лягає на плечі бюджету, і мільйони гривень, які лягають на плечі пенсіонерів.
Документально, юридично факту постачання електроенергії саме з Росії не підтверджено нами. Не було такої можливості це підтвердити юридично, бо не було у той час наших там спеціалістів. Тобто відбулася така ситуація, що ми всі розуміємо, що це звідси, бо більше нема іншого місця, але юридично довести ми це не можемо, поки що не можемо. Люди можуть, перше, не переживати, ніхто не має права відключити їх від будь-яких послуг, що стосується газу, електро, повторюсь знов, і всіх інших комунальних послуг. У нас наразі Верховною Радою України розглядається законопроект, який має врегулювати всю цю проблему. Він стосується саме надання послуг у сфері енергетиці та комунальних послуг саме в військовий час. От в ньому вже будуть чітко прописані всі нюанси такі, які зараз нас турбують. Це, по-перше, це якщо хтось вже сплатив, це перерахунок на рахунок майбутнього. Тобто, якщо хтось вже сплатив таки той борг, мав таку змогу, то йому згідно цього закону мають перерахувати потім на майбутнє за рахунок цю суму. Також він регулює саме цю ситуацію щодо доказів, звідки була ця електроенергія. І це буде потім використано не тільки Козачою Лопанню, а й іншими громадами, районами нашої області, і також, відповідно, всіми областями і громадами України, де є чи буде така проблема після їх деокупації. Позиція якби державна, позиція керівництва військової адміністрації така, що ми просимо громадян по можливості сплачувати хоча б поточні рахунки і Не поспішати сплачувати от такі борги, особливо якщо вони стосуються саме там Козачої Лопані або людині, людям громад, яких в подібному становищі знаходяться.